Rue Broca.
Il y a des mystères. Une fée met les doigts dans son nez.
Rue Broca.
Les rois épousent les pommes de terre. Les diables vont au paradis.
Rue Broca.
Au fond de la soupière, il y a des sirènes qui se lavent les pieds.
Rue Broca.
Dans le placard, il y a une sorcière et un vampire sous le tapis.
Rue Broca.
Faut pas le répéter.
Rue Broca.
Faut pas le répéter.
Rue Broca.
Faut pas le répéter. La sorcière montre son derrière.
Rue Broca.
Faut pas le répéter.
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 Казки вулиці Брока, Відьма з вулиці Муфтар. Що це ти там малюєш, Башир?
Відьму, місьє П'єр.
А ось і Надійка. Чому це тебе так довго не було?
Я ходила за покупками на вулицю Муфтар.
Ти не зустріла там відьму?
Яку відьму, місьє П'єр?
Як ти не знаєш історію про відьму з вулиці Муфтар?
А ти нам розкажеш?
Добре, але мені треба буде допомога однієї маленької дівчинки, ім'я якої починається з літери Н.
Як Надійка?
Саме так. Ти хочеш зіграти роль маленької дівчинки в моїй історії?
Хочу.
В історії є також молодший брат та батько цієї дівчинки. Ну давайте вже, місьє П'єр, розповідайте. Ця історія починається недалеко звідси. На вулиці Муфтар проживала одна відьма, бридка наче жаба, але вона завжди мріяла стати найвродливішою дівчиною у світі.
Йой, лишенько, ледь не забула. Ну що ж. Ну що тут? А? Всі ці рецепти вже застаріли.
Цього дня Надійка, як завжди, пішла за покупками.
Це ж як я сьогодні.
Так, і вона також не зустріла цього дня жодної відьми, але одна відьма там все ж таки була.
Один відьмацький вісник, будь ласка.
Перепрошую.
Один відьмацький вісник.
Що? Що ви бажаєте?
Один відьмацький вісник!
Відьмацький вісник. Тримайте, бабцю.
Ви стара та бридка відьма?
Sorcière, vous qui êtes vieille et laide, vous deviendrez jeune et jolie.
Пропонуємо вам новий молодильний рецепт.
Pour cela, mangez une petite fille à la sauce tomate.
Одна маленька дівчинка під томатним соусом. Увага!
Attention, le prénom de cette petite fille devra obligatoirement commencer par la lettre N.
Ім'я маленької дівчинки повинно починатися з літери Н. Н.
Voyons.
Думай, стара голова.
Nadia, tu viens?
Надійко, Надійко, ти йдеш чи ні?
Besoin des courses?
Нам треба продукти. Добре, добре, вже йду. Надійка.
Nadia. Ça commence par un N.
Це ім'я починається з Н.
Nadia.
Надійка. Доброго дня, Надійко. Ти можеш мені допомогти?
Tu veux me rendre service?
Як, мадам?
Lequel, madame?
Принеси мені банку томатної пасти з крамниці твого батька, золотко.
Allez chercher pour moi une boîte de sauce tomate chez ton papa. Je suis si fatiguée.
Я так стомилася.
Bien, je ne bouge pas.
Добре, чому б ні? Чудово, навіть ходити нікуди не треба.
Nadia va m'apporter elle-même la sauce pour la manger.
Вона сама купить собі соус, з яким я її з'їм. Яка я розумна, яка я розумна.
Oh, que je suis maline, que je suis maline.
От халепа.
C'est raté.
А де ж соус?
Aujourd'hui, tu ne m'échapperas pas.
Сьогодні ти вже від мене не втечеш. Надійко, а де ж мій соус?
Je m'excuse, mais mon papa n'a pas voulu.
Вибачте, мадам, але мій батько не дозволив винести банку.
Il dit que vous n'avez qu'à venir vous-même.
А нічого, я сама зайду.
C'est bon, j'irai. Rien pour attendre. <laughs>
Що в нас на обід, Надійко?
Un rôti, papa, je le mets au four.
Печення. Я розігрію.
Bonjour la compagnie.
Добрий вечір вашій хаті. Звідки вона взялась?
Доброго дня, бабцю, що ви бажаєте?
Je voudrais Nadia.
Надійку. Я хотіла сказати баночку томатної
Je voulais dire une boîte de sauce tomate.
А, добре.
пасти.
Велику чи маленьку?
Маленьку.
C'est juste pour Nadia.
Надійка ж маленька.
Je voulais dire, c'est juste pour manger des spaghettis.
Я хотіла сказати мені для спагетті.
Ви бажаєте також і спагетті?
Здалися мені ті спагетті.
Non, non, ce n'est pas la peine, j'ai déjà Nadia.
Я ж Надійку буду їсти.
Що?
Я хотіла сказати, спагетті я вже купила.
Excusez-moi, je voulais dire, des spaghettis, j'en ai déjà chez moi.
Ось, з вас 3 франки.
Щось не так, мадам?
Ця банка, вона така важка.
C'est bien lourd. Ne pourriez-vous
А чи не могла б Надійка
Що?
envoyer la petite Nadia la porter chez moi?
віднести мені її додому?
Вибачте, мадам, але доставка додому не входить у наші послуги. Якщо ця банка завелика, то ви можете її не брати.
Non, non.
Ні, ні, я її беру, я її беру.
Prends.
Від цієї торгівлі в мене вже плавляться мізки.
Поглянь, ця стара схожа на мою відьму.
Bon, j'ai la sauce.
Соус в мене вже є.
Il me faut la fille.
Залишилося вполювати дівчинку. Я знаю, як це зробити.
Відьма рішила перетворитися на одну з продавчинь м'яса. Це було просто для неї, вона ж вміла чаклувати.
Ne pouvait la reconnaître.
Доброго дня, красунечко. Зважити тобі м'яса? Ні, мадам. Я прийшла за куркою. Хай йому грець.
Наступного дня відьма перетворилася на м'ясника, який торгував курятиною.
Доброго дня, маленька. Курочки? Ні, мадам. Сьогодні яловичина. А щоб та яловичина скисла.
Наступного дня відьма перетворилася в обох м'ясників.
Привіт, Надійко. Чого бажаєш? У мене є яловичина, телятина, свіжі биточки, сальце, а ще кролятина та індичка. Дякую, але ж сьогодні рибний день. А щоб ту рибу трясця вхопили.
Puisque c'est comme ça, demain matin, je deviendrai à moi toute seule toutes les marchandes de la rue Mouffetard.
Так більше не можна. Завтра я перетворюся на всіх продавчинь вулиці Муфтар.
Qui veut ma viande?
М'ясо, салат, божественні огірочки, свіжі фрукти, зелений горошок.
Roast beef et petit pois frais. Il est son, il est frais, il est...
Надійка, яка приємна несподіванка.
Quelle surprise d'approcher. Qu'est-ce que je vous sers?
Що ти хочеш? Кілограм помідорів, будь ласка. Найкращі помідори для Надійки. Підходь ближче, доню, я тебе не з'їм.
Approche, je ne vais pas te manger.
Ні, ні, відпусти мене, Башир!
Ça y est, je...
Яка я розумна, я стану молодою.
Moi, la beauté. <laughs> Oh,
Що ви хочете?
Мені, будь ласка, одне яблуко.
une pomme.
Яблуко.
Bien sûr, une pomme.
Звісно, яблуко.
50 matelot. Oh, vous n'avez pas de monnaie.
А, в мене немає решти.
Alors impossible, mon tiroir cassé coincé, je n'arrive plus à l'ouvrir.
Дрібніших грошей немає.
Але ж у вас каса за спиною.
Не підходь до мене.
Gardez-la.
Знаєш, забирай яблуко і йди звідси.
Allez, allez, gardez la pomme, je vous l'offre.
Добре, дякую, бабцю.
Бабцю, бабцю.
Grand-mère.
Сьогодні я стану найкрасивішою дівчиною у світі.
Fille du monde.
Її хоч по смерть посилай. Знову, мабуть, точить ляси з подругами.
Та ні, ще рано, щоб гуляти.
C'est plutôt cette vilaine sorcière qui l'a enlevée. Il faut que j'aille la délivrer.
Її, мабуть, вкрала відьма.
Так, так, відьма. Ох і ж діти.
Я їсти хочу.
Куди це ти зібрався, Башир? Я бідний сліпий музикант і хочу заспівати, щоб заробити гроші. Яку пісню ти будеш співати? Пісня називається «Надійко, ти де?» Ні, давай іншу. Але я не знаю інших. Добре, співай цю тільки тихо. Добре, я співаю дуже тихо. Надійко, ти де? Я шукаю тебе. Надійко, ти де? Я шукаю тебе. Матінко, мої вуха, мої вуха. Башир, роздічки я, з'їсть мене відьма лиха. Надійко, то ти не сліпий. Башир, роздічки я, з'їсть мене відьма лиха. Надійко, ти де? Я шукаю тебе. Башир, роздічки я, з'їсть мене відьма лиха. Я тебе знайшов. Зараз, зачекай. Обережно. Не втечеш. Месьє матрос, ви не могли б мені допомогти? Мені треба відкрити цю касу. Всередині моя сестра.
Твоя сестра?
Башир, роздічки я, з'їсть мене відьма лиха.
А як вона туди потрапила?
Це все лиха відьма.
Давай сюди свою касу. Не піддається. Тут не обійтись без інструментів. Зачекай.
Від мене ще ніхто не втікав живим.
І від цього удару відьма з Муфтар простягла ноги. А діти повернулися додому, де на них чекав голодний татко Саїд. О, так, я такий голодний, що з'їв би слона. Що у нас сьогодні на вечерю, Надійко?
Биточки. Можемо зварити до них спагетті з томатним соусом.
Переклали та озвучили Максим та Іринка.